Ось такі покоси січкарнею. Питали за січкарню, розміри шківів, як все влаштовано. Січкарня, я не знаю, можливо, це оригінал. Більш всього, бо вона в комплекті йшла разом з комбайном. По шківах іде один шків на бітері, головний приводний шків, і на сорок, розмір його на сорок три. Отже, багато питань, чому рве з тої сторони, ламає вала, чи звідси, якщо крепко натягнутий ремінь цей, січкарня нагрузка велика і також може рвати. Далі ремінь, номер ременю нема, але я зараз, можливо, але його вже нема. Довгий ремінь. Далі йде ось такі два натяжних, один підпирає, другий натягує наверх. Далі шків. Шків діаметром на п'ятнадцять, підчіпники з двох сторін, також корпусні. Тяга йде сюди і друга тяга донизу. Також можна навіть її відчіплювати, ремня скинули, болти розштопорили. І цю січкарню можна буде підсунути, якщо не потрібно молотити із січкарні. Далі, з другої сторони, точно така ж сама система. Тяга одна, тяга друга і третя, яка йде в корпус. Корпус до комбайна. Далі розпилювач соломи. Ось такий. Ножі нерухомі. Ножі точили ми, десь щось попало, підігнуло, точили ми рік назад. Вони такі півстальні, гострі, ріжуть непогано, непогано ріжуть. Головне, наточив і поїхав молотити. Маса, якщо густа, помаленьку молотиш, воно січе, розкидає. Так, взаді. І спереді, що знаходиться, ось такі противоріжучі, так само ножи. Так само їх можна підточувати, міняти кут, е, кут вугла цих ножів. Тут ці ножі, оці оригінальні, тут ці, видно, мінялися, видно, щось колись попадало. Ось так. Раз, два. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядів ножів. Ну, ось так. Легесенько все ось крутиться. Ніяких проблем. Січе гарно. Ну, Ось такі. Сьогодні у нас обжинки, зараз їду почищу. Це наш останній кусочок овса, який у нас був, дуже пізно сіявся. І змолотили. Ну, ось така система із даною січкарнею. Даний варіатор, ось цей, що з ниви, вже років сім чи вісім ходить, ніяких проблем нема, ніяких. Всі ставте, не, не мудруйте з тими оригінальними, доволі непогано. Е, питання, чим мастимо цеп, цеп е, барабана, трошки, ось бачите, помащено, і він собі повинен натягнути легенько, щоб плавав. Щоб і не чересчур, ось так я його натягнув, ось так він у нас натягнутий. Він як на оборотах, він аж, аж пливе, як хвилькою. Ну, тому що не потрібно його натягувати. Ну, ось така система. Ну, ставимо лайк, підписуємося на канал і, можливо, до нових зустрічей.